Як швидко і легко скласти ліжко, якщо ви ніколи цього не робили? Ліжко складається з узголів'я, узніжжя і двох царг. Відповідно, аби з'єднати всі ці частини, потрібно встановити ось такі 8 шпильок, які є в наборі, в узголів'я і в узніжжя. Після цього з'єднати всі частини. Після того, як з'єднаєте всі частини, не забудьте з задньої сторони спинку прикріпити до узголів'я, як показано на відео. Наступним кроком буде встановити опорні планки. В ліжко вже є просверлені отвори, в які потрібно закріпити планку. Ліжко майже готове. Тепер фіксуємо підліжкові шуфляди, прикріплюючи короб від шуфляди до ліжка. Щоб приєднати ніжки, вам потрібно буде перевернути ліжко, як показано на відео. А після цього встановити додаткові ніжки до опорної частини і прикріпити їх до короба шухляди. Перед тим, як встановити каркас, обов'язково проклейте спеціальні наклейки, аби не пошкодити метал. І нарешті можемо класти каркас, а вже за ним і матрац. Ліжко готове.